Вітаю всіх на каналі. Доброго всім дня. Леко Фантастік або Серце дракона. Це така прекрасна орхідея, дуже гарна. Взагалі вона має кораловий колір, але зараз вона в мене ось такого рожевого кольору. Вона була на два квітоноси, один я зрізала, а ось такий молоденький залишила. Можливо, ще буде дорощувати. Дуже люблю цю квіточку. Незвичайний гарний розкрас вона має. Колір міняє, як ви бачите, але вона прекрасна. Хотіла вам ще показати про те, як можна, ось бачите, це Ліодоро, метелик у мене, і він має ось таку розеточку, яка лягає набік. От, і як можна її вирівняти. В мене вона стоїть на віконечку, і я її крутю до сонця. І таким чином вона потрошечку піднімає свою розеточку. Сапаріта чарівна, ароматна. Вже ви її бачили. Небагато зараз квітучих рослин. Це моя тайсука Анна, листочок дітку з пеньочка ростить. І на цьому віконечку хотіла вам показати теж от Ліодоро, це звичайно, не метелик. От як вона вже підняла свою розеточку. Вона була набік, але ж, бачите, рухами до сонця, до віконечка я її повернула, і ось вона підняла свою розетку. Можливо, ще буде дорощувати бутони. Це квітонос ще магазинний, квіточки вже повідквітали, але будемо чекати на нові бутони і на домашнє цвітіння цієї прекрасної орхідейки. Повільно переходимо до малят. Як бачите, я вже їх почала підсвічувати. Достала ось таку лампу, ось така в мене конструкція на такі 4 розгалуження.
Кожне розгалуження має таку невеличку лампу коротеньку, і вони можуть світити синім кольором окремо, червоним або червоним і синім разом. І тоді лампа дає такий фіолетовий відтінок. Так як зараз уже день коротше, то я прийняла рішення підсвічувати вже своїх малючків. В літній період я не підсвічую. Моя ранішня кава. У мене зранку тут і огляд, і кава, і відео, і все разом. Це мої нещодавні орхідеї, які я отримала, але ж, як ви бачите, це зовсім вони такі не малята. Да? Вони навіть не розмір 2,5, вони розмір 3, а то і більше. Я їх повитягувала з таких пластикових транспортувальних стаканчиків і поставила в такий подвійний горщик, трошечки відпоїла коріння і додала вниз на нижній рівень водички. Мох не касається цієї водички. Це для того, щоб водичка поступово випаровувалася і коріння розкуклювалося, починало свій активний ріст, і тоді я зможу їх пересадити. Зафіксувала ось такою корою крупної фракції, щоб фіксована орхідейка сиділа в стаканчику. Як, можливо, ще неділю-дві потримаю я їх і потім пересадимо ці орхідейки на каналі. Листочок активний, росте молоденький. Отак вона і прийшла, ця орхідейка, з цим листочком. А це ось, дивіться, 2,5 у мене, і ось яка різниця. Про цю орхідейку малесеньку в мене така окрема історія. Це я купувала дітку, мені прислали. Це чарівний такий рожевий метелик, дуже гарний. Але в мене з ним спочатку він сидів, метелик цей, в мосі, але в мене так не склалося. Щось я з мохом, скажу вам так, не дружу, коли багато моху, тільки я не знаю, у мене не виходить. Або, можливо, це орхідейки, коли при пересилці стрес получають, коли їх пересилають, і вони тоді все одно скидають своє там коріння, листочки. Не знаю, можливо, це тільки в мене так.
Багато в мене досвіда з дітками немає. От, але ж, бачите, тургор з тим, з яким орхідейка прийшла, він не дуже. От, але молодий корінець, молодий листочок почав відростати. І тут у мене кокосові чіпси з корою. От, трошки-трошки моху по краю із стаканчику я додала. Ну, ця посадка їй більш сподобалася, ніж був мох. Також в мене тут, бачите, ось ці 2,5 в мене тут є і оціночки, от, реанімашки такі, яким теж потрібно підживлення і світлом, і теплом. Тому вони в мене тут. Різниця, яка, бачите, <laughs> 2,5 і поряд стоїть 2,5, і які великі листочки. От, ну, мабуть, розмір 2,5 він залежить не від листочків, а від того, скільки орхідейка має коріння. От, тут теж, це недавно отримана 2,5, трошки менше, але така гарненька. І також я її зафіксувала корою і посадила в такий подвійний горщик. Переставила, не посадила, а переставила. Ось поки що в мене такий буде догляд за ними. Я буду підливати водичку, оприскувати по листочках. Це малючки 1,7. Тут я нічого їм не робила, просто витягла маленький їх стаканчик і переставила ось в такий стаканчик трошечки більший. Теж по листочку сприскала, дала трошечки водички і таким чином спостерігаю. Оце в мене трошки така печаль-печальна. Вчора підійшла до цієї орхідейки і дивлюся, що відпали нижні два листочка. Коріння є, коріння гарне, коріння в активному рості, але ж щось пішло не так і орхідейка почала скидати листя. Мабуть, якась чи бактеріальна інфекція, чи не знаю, треба її ізолювати. Заберу я її відціля і щось так, я думаю, що навіть, мабуть, вона і ці листочки в неї відпадуть. Бо по своєму досвіду, якщо починається така історія, то листочки відпадають, навіть якщо хороше коріння, а залишається пеньочок. Так, ну з усіма остальними все гаразд.
Активний ріст є, листячко росте. От, а за цією красунею треба поспостерігати. Тримаю я орхідейки, які пересаджую в таких от подвійних горщиках. От, на нижній рівень теж наливаю їм трошечки водички, і вони поступово цю водичку випивають. Випаровується водичка, підтягують вони знизу, там в горщиках дірочки є, і вони підтягують таким чином водичку. От такі справи у моїх малят. Лампу цю можна гнути, який напрямок потрібен, в такий її можна і викрутити. Хоч вліво, хоч вправо, хоч всі чотири в одну сторону. От вона гнучка і нижче, вище вона може. Лампа в мене тільки на одному віконечку, дорослі орхідейки і навіть 2,5 в мене пересаджені на другому підвіконні, я їх не підсвічую. Їм, я думаю, достатньо світла, яке є від вікна. Це в мене теж така реанімашка. От листочок я цей підвернула, щоб тургор набирався. І да, тургор на цьому листочку став кращий, але хай ще буде в такому положенні цей листочок. Теж молоденький там ростить, от, нарощується, тому будемо спостерігати. Ну і ось така краса, коли вечоріє, коли темно, ось таке світло мають мої орхідейки. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Коментуйте, пишіть, діліться своїм досвідом. Мені дуже цікаво, як у вас зрощуються такі малята. Гарного вам дня і на все добре. До побачення!